Чи знали ви, що перші музеї світу виглядали як чарівні кабінети, сповнені дивовижних скарбів? Це видання від Taschen – унікальна можливість зануритися у світ дивовижних колекцій минулого, які збирали аристократи, науковці та художники протягом століть. Так звані кімнати чудес або вундеркамер з'явилися в епоху Відродження і були спробою зібрати всі знання людства в одному просторі. У цих кімнатах зберігалися рідкісні артефакти – корали, мінерали, автоматичні механізми, а також екзотичні речі, які викликали захоплення та подив. У цій книзі зібрано понад 19 таких колекцій з різних куточків Європи. Такі кімнати створювали видатні постаті Франческо Медічі, Рудольф II та Фердинанд Габсбург. Вони не лише зберігали ці артефакти, але й формували уявлення про світ у свою епоху. Автор книги Массімо Listri витратив десятиліття на дослідження цих кімнат, подорожуючи сімома європейськими країнами. А чи хотіли б ви мати свою кімнату чудес? Пишіть у коментарях.